Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку на звук Ш. Послухайте. Мишки сушок насушили, мишки мишок запросили, мишки сушки їсти стали, зуби всі свої зламали. А допоможе нам в цьому мишка. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за мишкою. Мишки сушок насушили, мишки мишок запросили, мишки сушки їсти стали, зуби всі свої зламали. А тепер трошки швидше. Мишки сушок насушили, мишки мишок запросили, мишки сушки їсти стали, зуби всі свої зламали. А тепер дуже швидко. Мишки сушок насушили, мишки мишок запросили, мишки сушки їсти стали, зуби всі свої зламали. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашій мишці все сподобалось. До побачення!